Привіт! Якщо у вас в парку є напівпричепи з різними діаметрами пальців на 50 мм та 90 мм, не проблема. Ми маємо ідеальне рішення – адаптер-перехідник для зчепного пальця. Він виготовлений із високоміцної сталі, має внутрішній діаметр 50 мм та зовнішній 90 мм. Надійна товщина матеріалу забезпечує довговічність, а спеціальне антикорозійне покриття захищає від зношення. Адаптер легко монтується на палець сідла розміром 50 мм, розширюючи його до діаметру 90 мм. Це дозволяє зчепити причепи з більшим пальцем, не вдаючись до заміни сідельно-зчепного пристрою. Така проста і практична технологія підходить для будь-якого автопарку з різнорідними транспортними засобами. Замовляйте адаптер прямо зараз за посиланням в описі. Надійність, безпека, зручність – усе, що потрібно для вашого транспорту.